Вітаю вас! Коротенький розклад для міста Суми на найближчий тиждень. Будьте дуже обережні. На жаль, будуть, скоріше за все, у вас влучання ось так 7-10 днів. Сьогодні 6 вересня, і в районі тижня 10 днів, на жаль, можуть бути обстріли дронами і можуть бути влучання. Ці обстріли можуть бути в місцях великого скупчення людей, тобто це може бути центральна площа, ринок, також це може бути щось пов'язане з виїздом, в тому числі виїздом за кордон. Може там, де оформлюють документи, чи там поряд якась турфірма є, чи щось ось таке. П'ятірка пентаклів – це може бути поряд церква. По колесу фортуни, лицару мечів, там влучання вже були. Тобто Суми там, де вже обстрілювали, дуже будьте уважні, там може бути повторення подій. Скоріше за все, що це будуть обстріли дронами. Двійка пентаклів – це дрони. Десятка мечів, на жаль, можуть бути людські жертви. Це лише попередження, хай прогноз краще це і не збудеться, але оскільки коли мені приходить якась інформація, я роблю розклади, і часто, на жаль, це підтверджується, тому я вирішила вас попередити, а ви всі моліться, робіть по можливості всі заходи безпеки вживайте, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що, на жаль, місця скупчення людей знову планують росіяни в найближчий тиждень, 10 днів, я ось такий срок загадувала, можуть обстрілювати. І ось там, де церква і де поряд церква, місця скупчення людей, можуть люди виїжджати кудись. А це може навіть бути, я вам говорила, і турфірма, але це може бути і вокзал, в принципі. В будь-якому випадку, скоріше за все, що це центральна частина міста, там, де скупчення людей, де люди збираються, де кожен показує себе з кращої сторони, так як карту Всесвіт трактувати. Так що, на жаль, прогноз негативний, але я всім моїм глядачам бажаю захисту вищих сил. Хай всі загрози оминають вас стороною.